Мерседес паркується біля лісу. Глибока ніч. Четверо чоловіків виходять із салону і починають коперсатися у багажнику. Невдовзі вибух.
Машина вибухнула поруч із трасою. Якби не водій, який у цей момент проїжджав повз, ніхто б до самого ранку не зауважив трагедії. Саме цей кермувальник і помітив на дорозі одного з постраждалих.
Поліція прибуває швидко. Біля автомобіля лежать двоє загиблих, ще двоє важко поранені. У копів не залишається сумнівів. Люди просто у багажнику збирали бомбу.
Схоже, що здетонувало. Вилучили цілу трубу, там значить, 90 міліметрів діаметр і приблизно метр довжина, значить, з розрізами, тобто заготовка для саморобного пристрою. Крім того ж, вилучений зараз 200 грам тротилу і детонатор.
Уже в лікарні від поранень гине ще один горе-піротехнік. Іншого зараз рятують медики. За деякими даними, він саме повернувся з АТО.
Черепно-мозкова травма, перелом щелепи, черепа, відсутність зубів. З плеча залишилися окремі дрібні уламки, які ми оділи ті кістку як шашлик, так, і поприв'язували дротом. І в плечі ми знайшли от оці сторонні предмети.
Саморобну бомбу у лісі робили маріуполець, двоє львів'ян та самбірчанин. Саме останній виявився добре знайомим місцевим правоохоронцям. Це їхній екс-колега.
Він колишній працівник поліції і міліції колишній, але вже близько 9 років він не служить, звільнився. Версія, значить, вибуху на будинок прокурора і версія, значить, у нас є кримінальне провадження, вимагання, особливо в великих розмірах грошей, тобто листівки деякі наші громадяни отримали з вимогою заплатити гроші.
Зараз у гаражі колишнього міліціонера проводять обшуки. Можливо, саме там він зберігав запчастини до вибухівок. Сусіди ж досі не можуть второпати, як добряк Сергій міг уклепатися у таку кримінальну історію.
Його нема вже? То капець. Ну я би не подумав ніколи. На нього я би ніколи не подумав. Я знаю, що він слідователь. Він той гараж купив недавно.
Слідчі зараз з'ясовують, хто саме з постраждалих і для чого виготовляв бомби. Поки у них запитань більше, аніж відповідей, але робочою залишається версія. Перевертень у погонах цілком міг бути організатором цілої злочинної групи.